Секунду.
Ну так мені легше буде.
Готовий? Оп! Будь ласка, Стаховський Сергій після нього. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець, все.
А в последній треба забігати?
Стахо... Стаховський Маленко. Готовий? Оп!
Страховський Маленко.
А в останній теж. А в останній теж треба забігати.
Е, в останній просто пробігаєш, да.
Ну так.
Чотири. П'ять. Добре.
Маленьку?
Маленко, після нього Миронюк. Готовий? Оп!
Тут тут тут
Два. Три.
тут.
Чотири. П'ять. Добре. Будь ласка, Миронюк Нікіта, Щанов Владислав. Готовий, Нікіта? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Будь ласка, Щанов Кожукар. Готовий? Оп! Швидкість. Чотири. П'ять. Добре. Кожукар Клевчук. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Умнічка, все хорош. Готовий? Оп! Войце... Войцакевич Нікіта, Василов Тимур готуються обидва після нього. Ну, по черзі. Добре. Три. Чотири. Останній. П'ять. Добре. Готовий? Оп! Василов Токарюк після нього. Два. Три.
Чотири. П'ять. Добре. Васи... Василов, Токарюк, Лобунов готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Останній. П'ять. Добре. Токарюк готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре. Лобунов готовий? Оп! Хлопчики, м'ячик візьміть. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодець. І рухайся туди. Так, будь ласка, у нас починає, починає працювати з м'ячом Рихлицький Олексій. Льоша готовий? Пам'ятаєш, як розвертатися? Готовий? Оп! Ну, то я ж розказував, треба ж було уважно дивитися. Ти доводиш м'яч, м'яч під час розвороту або впритул, або на, або за планкою. Отут залишати м'яч не можна, зрозумів? Тобто впритул до планки. Готовий? Секунду, готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири.